Фіни не печуть на Великдень паску. Що ж вони їдять замість смачної паски на свій Великдень? А їдять вони ось таку солоденьку коричневу кашку, яка називається меммі. Курчатко, яєчко та котики свідчать про те, що це таки великодня їжа. З чого ж складається, давайте подивимося, ця кашка. Вода, суміш борошна, житнє борошно, ячмінний солод, житній солод, сіль, речовина, що запобігає псуванню, та цедра апельсина без лактози, містить достатньо клітковини і не містить доданого цукру. Тобто ця кашка солодка за рахунок, тільки за рахунок солоду. Давайте спробуємо її. Ну що, поїхали. Я не є поціновувачкою цього, чесно вам скажу, але купила спробувати і вам показати. Ось така штука. М-м. Ну що, карамельний такий солодовий присмак. Ви знаєте, на що це схоже? Це схоже на житній хліб, який я їла у дитинстві. Скибочка житнього хліба намочена під водою, під краном і вмочена у цукор. І так щедро цукру налипає до неї, і тоді ось такий бутерброд із цукром мокрий. Дуже схоже по смаку. Друзі, всім гарного Великодня!